Як правило, ми пригощаємо себе і своїх гостей холодними закусками з яєць, сиру, овочів, м'яса або риби, доповнених зеленню і соусом. Які салати приготувати, якщо цей набір продуктів зустрічається в їх складі занадто часто, а хочеться чогось принципово нового. Фантазія сучасної господині під час приготування салатів в принципі не має кордонів, однак є одне але – салат повинен вийти не тільки їстівним, але ще і смачним. Таким, щоб, спробувавши його, друзі, сусіди і знайомі попросили у вас рецепт цього незвичайного страви. Пропонуємо вам кілька таких дивовижних поєднань компонентів в салатах, які не просто не зіпсують його, але хоча б на хвилинку дозволять вам відчути себе справжнім шеф-кухарем. Салат з полуницею і креветками. Вам знадобляться двісті грамів відварених креветок, сто грамів полуниці, сто грамів китайської капусти, один авокадо, ріпчаста цибуля, сіль, спеції і оливкова олія за смаком. Приготування. Ріпчасту цибулю очистіть і наріжте півкільцями, викладіть на дно салатниці, зверху покладіть промиті і обсушені листя китайської капусти, авокадо очистіть і наріжте скибочками, також наріжте і полуницю, викладіть всі залишилися компоненти поверх капусти, додайте сіль, спеції. Заправте салат оливковою олією і перемішайте салат з малиною і телячою печінкою. Вам знадобляться для салату триста грамів телячої, яловичої, свинячої або курячої печінки, сто п'ятдесят грамів малини, сто грамів будь-якої зелені, рослинна олія, сіль і спеції за смаком, для заправки один стл соєвого соусу, один стл свіжовичавленого малинового соку, один-два стл меду. Приготування. Печінка наріжте невеликими шматочками і обсмажте на сковороді в олії з додаванням солі і спецій до рум'яної скоринки, але при цьому намагайтеся не пересушити. Остудивши зелень, промийте і наріжте або нарвіть, викладіть на блюдо печінку, нарізану зелень і ягоди малини. Для заправки змішайте соєвий соус, мед і малиновий сік в однорідну масу, полийте цим соусом салат. Салат ананаса з часником. Вам знадобляться один банка консервованих ананасів, сто п'ятдесят грамів твердого сиру, два-три зубчики часнику, майонез за смаком. Приготування. Ананаси дістаньте з банки і наріжте шматочками, сир натріть на крупній терці, часник очистіть і дрібно наріжте або пропустіть через прес, з'єднайте всі компоненти в глибокому посуді. Заправте салат майонезом і перемішайте салат з апельсина з відвареним яйцем. Вам знадобляться три відварених яйця, один апельсин або два мандарина, сімдесят-вісімдесят грамів твердого сиру, сіль і мелений чорний перець зі смаком. Приготування. Яйця відваріть, остудіть і очистіть від шкаралупи, пропустіть через яйцерізку.
Цитрусових за допомогою ножа зніміть шкірку і очистіть їх від внутрішніх білих плівок, тобто повністю витягніть м'якоть, наріжте її невеликими шматочками. Сир натріть на крупній терці, з'єднайте всі компоненти в салатниці, посипте сіллю і перцем, заправте майонезом. Перемішавши, також можна приготувати цей салат шарами, уклавши шматочки цитруса на дно салатниці, а інші інгредієнти в перемішаному вигляді викласти зверху. Прикрасити блюдо можна зеленню і меленими горіхами, салат з червоної риби з авокадо і фруктами. Вам знадобляться триста слабосоленої червоної риби, один авокадо, один апельсин, один пучок шпинату, оливкова олія, сіль і спеції за смаком. Приготування. Червону рибу наріжте тонкими слайсами, авокадо очистіть від шкірки і наріжте скибочками, апельсин теж очистіть від шкірки і плівок всередині. Наріжте шматочками, шпинат промийте, викладіть компоненти салату на тарілку або блюдо, посипте сіллю і спеціями. Заправте салат оливковою олією і перемішайте. Апельсин в складі салату можна замінити два-три мандаринами або клементинами. Салат з оселедця з родзинками. Вам знадобляться чотириста філе слабосоленого оселедця, двісті очищених сирих насіння соняшнику, сто родзинок, один-два цибулини, рослинна олія для обсмажування цибулі, майонез за смаком. Приготування: ізюм замочіть у воді на ніч, потім відкиньте на друшляк, дочекайтеся повного стікання води і обсушити набряклі родзинки паперовим рушником. Кладіть родзинки в глибоку ємність, залишивши кілька штук для прикраси. Туди ж всипте насіння соняшнику, очищену цибулю дрібно наріжте і обсмажте в невеликій кількості рослинного масла, викладіть в посуд з родзинками і насінням. Оселедець наріжте шматочками і покладіть туди. Полийте салат майонезом і перемішайте. Заправити цей салат також можна будь-яким майонезним соусом. Салат з печерицями та руколою. Вам знадобляться п'ятсот печериць, триста томатів черрі, двісті руколи, сто пармезану, сіль, спеції і рослинне масло за смаком. Приготування. Сир відправте в морозильну камеру на кілька хвилин, щоб він трохи затвердів і його легше було нарізати. Печериці очистіть і обшпарте окропом. Бланшуйте три-п'ять хвилин, потім витягніть з окропу, остудіть і розріжте уздовж на кілька частин. Томати черрі і руколу промийте. Покладіть в глибоку ємність, туди ж додайте гриби. Злегка затверділий пармезан тонко наріжте слайсером і додайте в загальну масу. Посипте салат сіллю і спеціями, заправте рослинним маслом і перемішайте. Якщо ж вам подобаються більш звичні поєднання компонентів, приготуйте один з найпростіших і смачних вітамінних салатів.